Вітаю, друзі! Хочу показати вам нашу красуню суперранню жимолость. Це є дочь великана. Подивіться, яка вона гарнюня. Сьогодні в нас є наразі чотирнадцяте травня, але вона вже достигає з десятого, воно вже сипеться вся. Подивіться на ці розміри. Кисло-солодкого, більше солодкого такого приємного вкуса. Вона вже сипеться. Подивіться, щоб ви розуміли, вона достигає восьмого-десятого травня. Ось, деякі є, мені кажеться, що до двох-трьох сантиметрів. два і п'ять, зараз навіть візьмемо і поміряємо, щоб точно знати. Ось така красуня. Тут у нас вона в полутінь. Зранку з цієї сторони у нас сонце. І з цієї сторони потім тіньок. Ось дочь великана. Тут два куща, дуже загружена плодами. Ось можна спостерігати, бачите? Подивіться, які розміри. Ця вже, мабуть, до, до трьох має сантиметрів з половиною. Не боїться ніяких приморозок, морозів. Взагалі дуже корисна ягода, взагалі дуже корисна. Від слова життя і молодость. Багато дуже малята люблять її. Зараз ще нічого такого немає. Ну, є там вже, де, де ще не починає. Но вона одна із перших ягод. І <laughs> дуже люблять дітки їх рвати, їсти, споживати. Корисно, дуже корисно, щоб ви розуміли, ця ягода. Ось так. Що можу сказати? Не боліє взагалі, взагалі не обробляє, бо тому що знаю, що малі діти будуть сюди ходити і, і дьоргати, і сіпати, і їсти, і щоб не було ніяких потім проблем, то краще не обробляє. Що більше зацікавить про неї узнати, напишіть, ми вам дамо інформацію. Нас можна замовити саджанці, є не тільки цього сорту, є багато наявності, можемо підказати.